Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні ми знову поговоримо про мої книжкові покупки. Так вийшло, що коли я знімала попереднє книжкове відео, то в цей самий день, от тільки я зняла відео, мені прийшла нова коробка з новими книгами. Якби я знала, що вона прийде так швидко, я, звісно б, не розбивала ці книжкові покупки на два відео, а всі книги показала в одному, але неочікувано так сталося, що наш формат мені ці книги доставив, напевно, за тижні два. Я їх взагалі не чекала. Отож, ловіть нові книжкові покупки. Цього разу найбільше книг я придбала від видавництва «Віват». І перша книга привабила мене своєю назвою, вона називається «Мугикай, якщо не знаєш слів», автор Б'янка Мараєс. Дуже цікава назва, я ніколи раніше не зустрічала цю книгу. Тут події відбуватимуться в Південній Африці у 1946 році, і тут буде йтися про расову дискримінацію. Якимось чином доля складеться так, що дві головні героїні, одна з білою шкірою, а одна темношкіра, попадуть в якісь несприятливі обставини, і згодом їм доведеться зрозуміти, що колір шкіри не має ніякого значення, має значення тільки душа, яка не має кольору. Ще одна книжечка від Віват – це новинка, яка називається «Школа ідеальних матерів» від Джесамін Чен. Головна героїня Фріда мала усе, що хотіла, але в якийсь момент усе пішло шкереберть. Після народження доньки її чоловік її залишає і йде до молодої коханки. Натомість Фріда повинна і піклуватися про дівчинку, і працювати. Якось вона залишає свою дитину і вирушає працювати. І щось стається, і їй з відділку телефонують і кажуть, щоб вона негайно приїхала. Коли вона приїздить, то її звинувачують в тому, що вона, власне, залишила свою дитину в будинку. І її відправляють Фріду на перевиховання у школу ідеальних матерів. Я думаю, це буде дуже цікава антиутопія. Я дуже давно не читала нічого подібного, тому з задоволенням познайомлюсь. Я думаю, що ви навряд очікували побачити наступну книгу в мене в покупках, тому що це знову детектив, і він, до речі, сьогодні буде не єдиний. Це теж відносно новинка від Віват «Чудове подружжя» від Кімберлі МакКрейн. Мені дуже подобається, як виглядає ця Книга, я не знаю, про що вона, просто чула позитивні відгуки, і ось на хвилі цього бажання читати детективи я її собі і придбала. Сподіваюся, восени я її прочитаю, тому що, не знаю, у мене осінь асоціюється, точніше, з детективами, з якимись таємницями, тому поки є бажання це читати, потрібно користуватися цією можливістю. Про наступну книгу я чула багато позитивних відгуків від моєї подруги Аліни. Вона називається «Що знає вітер» від Емі Гармон. Мені ця книга прийшла в такому малесенькому форматі. Я думала, що вона буде більшою, але нічого, буде зручно брати її десь з собою на прогулянку. Тут розповідатиметься про Енн, яка виросла на розповідях свого дідуся про Ірландію. І ось після його смерті вона вирушає на батьківщину покійного для того, щоб розвіяти його прах над маєтком. Але ця Енн потрапляє в грозу, і якась таємна сила відправляє її на 80 років в минуле в Ірландії. Це 1921 рік, і в цей час в Ірландії йде громадянська війна. Там, в минулому, Енн зустрічає хлопця Томаса, який допомагає їй адаптуватися до зовсім нової епохи, і, звісно, між ними зав'язується кохання. Але куди це поверне далі, мені дуже цікаво, чи повернеться Енн назад в майбутнє, чи залишиться з своїм коханим у минулому. Ще одна книга від Віват, це вже не новинка, і це знову ж таки детектив, «Мовчазна пацієнтка» від Алекс Майклідіс. Тут розповідатиметься про художницю Алісію, життя якої було ідеальним до певного моменту. Якось вона вбиває свого чоловіка, і жодних пояснень, жодних причин, вона просто мовчить. Вона перетворюється на загадку, яку обговорюють усі ЗМІ, і один психотерапевт думає, що йому вдасться її розговорити. Але що буде, коли вона все-таки заговорить? Дуже цікаво. Я не знаю, чому мені зараз так хочеться таке читати. Це малесенька книжечка, навіть 300 сторінок немає, тому сподіваюся швидко її прочитати. Перейдемо до наступного видавництва. Це видавництво Нора Друк і їхня серія «Морок». Це детектив у домі Омани від Ієн Ренкін. Я вже почала читати цю книгу, тому що мене дуже зацікавила анотація, але про враження свої розповім в прочитаному.
Колишній полісмен Джон Ребус не може жити своїм спокійним життям на пенсії, тому що на околицях Единбурга знаходять скелет приватного детектива. Колись Джон Ребус займався цією справою, але вона зайшла в глухий кут. І ось пройшло чи то 10, чи то 12 років, і скелет цього приватного детектива знаходять хлопчики у лісі. Що з цього вийде, як той детектив там опинився і що з ним сталося, мені, наприклад, дуже цікаво. Мої покупки також не могли обійтися без видавництва КСД, і наступні три книги – це серія «Культ Рід», в яку я закохана, як і безліч інших читачів. Я вам просто покажу ці книги, особливо нічого про них не розповідаючи, бо я особливо не знаю. Це ось Томас Гарріс «Мовчання ягнят» і «Червоний дракон». По-моєму, це перша чи це перша, не пам'ятаю, яка з них перша. І тут про Ганнібала Лектора. Я, знаєте, знаю якісь отакі уривки історій про Ганнібала Лектора, але цілісної картинки не маю. І мені цікаво, і, до речі, це знову детективи. Мені цікаво, тому я вирішила придбати, познайомитися. Тим більше вони теж невеличкі, такі десь 350 сторінок кожна. Я думаю, я швиденько маю з ними впоратися. Так, і ще одна книжка. Це «Реквієм по мрії» Гюберт Селбі молодший. Ой, ця книга, я думаю, буде читатися дуже важко, тому що це книга просто суцільний текст. Тут взагалі немає діалогів. Не дивлячись на... Ой, які гарні форза, це я тільки побачила. Боже, які гарні. Клас. Форза — це оформлення дуже гарне. Але не знаю. Я трошки боюсь ось таких книг, в яких зовсім немає діалогів. Перейдемо до видавництва Старого Лева. Цього разу в мене тільки одна книжечка, і це такий детектив-трилер 18+, «Останні дівчата» від Райлі Сайгре. Я побачила, що видавництво Старого Лева вже випустило книгу «Останнє, що я сказала». Я колись читала ту книгу, і то був, напевно, найкращий детектив-трилер мого життя. Ну, він був просто прекрасний. Я його прочитала і якось насправді забула про цього автора. І тут видавництво анонсує цю книгу, і я згадала, я почала дивитися, що ще є українською від Райлі Сайгера, і знайшла оцю книжку.
Я насправді в великому очікуванні. Я думаю, це має бути дуже класно, тому що автор пише неймовірно. Я людина, яка не сильно так аж любить детективи, особливо трилери, коли там якась кров, якась жорстокість. Мені от цей автор максимально сподобався, тому буду продовжувати з ним знайомитись. Далі у мене дві книжечки від видавництва Фоліо, точніше, це одна книжка, але розбита на два томи. Це класика, яку я дуже давно хотіла прочитати. Це сага про Форсайдів. Ось так виглядає. Я обожнюю сімейні саги. Я дуже давно нічого такого не читала. Тому, я думаю, тут я повністю зможу поринути. Мені, до речі, дуже подобаються книги, які Фоліо видає в цій серії, не пам'ятаю, як вона називається, але якби вони були трохи, трохи кращої якості, вони такі, знаєте, ви самі розумієте, але, на жаль, поки що це єдиний варіант читати зарубіжну класику, тому я придбала і буду насолоджуватись. Так, наступна книга буде від видавництва «Наш формат», і це книга, яку я читала зовсім недавно. Точніше, я її слухала в аудіоформаті. Як тільки я її дослухала, я зрозуміла, що вона мені потрібна, бо я її буду 100% перечитувати. Це книга душа для мене. Я її дуже люблю. Це «Вітрова гора» від Анни Багряної. Це таке задоволення тримати цю книгу в руках. А тут ще такі гарні ілюстрації, боже, просто, просто подивіться, яка краса. Хоча ця книга нібито як дитяча, але вона мені настільки якась рідна, і я її обожнюю всім серцем. Якщо ви не читали, то обов'язково почитайте, це просто скарб. Продовжую поповнювати свою серію «Неканонічний канон» від Віхоли, і тут їхня новинка. Ірина Вільде, «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» та «Повнолітні діти». Тут три твори. Я взагалі, якщо чесно, ніколи не чула про цю письменницю, не те, що про ці твори. Тому це має бути щось дуже цікаве. Це тексти про складність адаптації дівчинки до дорослого світу, до вимог, цінностей і незрідка подвійної моралі початку ХХ століття. Навіть власний дім стає місцем психологічних травм та сексуального насилля. Ну, ви розумієте, я думаю, це буде дуже цікаво, це щось таке проривне, як Андрій Лагойський від Агатангела Кримського. Тут такий об'єм трохи є, але і маленький трохи шрифт, але теж хочеться швидше познайомитись з цією книжкою. Представляю вам книгу Власне, через яку сталися ці книжкові покупки. Я цю книгу хотіла дуже давно, ще, я не знаю, років 3, напевно, 4 тому я про неї дізналася, але її не було українською, і ось Небобук випустили першу частину з трилогії, це «Латунне місто Чакраборті». Я безмежно рада, що ця прекрасна книга українською мовою є тепер на моїх поличках. Я думаю, що це таке більш літнє читання. Тут такі якісь східні мотиви. Ось, не знаю, якісь отакого плану мені. Мені дуже цікаво, я чула багато класних відгуків на цю історію, тому з нетерпінням, з нетерпінням чекаю знайомства. Вона, до речі, така легенька, не дивлячись на те, що не дуже і маленька. Останні три книги будуть від видавництва «Жорж», і це трилогія «Макова війна». Це прекрасна, дуже красива трилогія, дуже якісні книги. І мені здається, що взагалі видавництво «Жорж» зараз такий претендент зайняти перше місце в топі моїх улюблених видавництв. Мені дуже подобається і те, що вони видають, і те, як вони видають. Ну, якість книг просто неймовірна. Це, напевно, найбільш якісні книги на моїх поличках. Я дуже хотіла познайомитись з цією трилогією і з цією авторкою. Вже зовсім скоро в цьому ж видавництві від Ребекки Кван вийде «Вавилон», який просто нашумів по всьому світі, і я теж хочу прочитати, але вирішила розпочати з трилогії, тому не знаю, коли за неї візьмуся, але ці книги просто, просто скарб. Отож, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво знову поринути в світ моїх книжкових покупок. Я думаю, що найближчим часом я більше нічого не буду купувати і взагалі не буду навіть дивитися на якісь новинки, тому що в мене дуже багато непрочитаних книг зібралося, а читаю я зараз об'єктивно менше, ніж навіть рік тому, тому на деякий час, я думаю, я зупинюся. Хоча я завжди так кажу, але... Отож, друзі, я дуже дякую вам за увагу. Сподіваюся, ми дуже скоро побачимося у наступному відео, тому бережіть себе.